Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні домашні бургери. Спочатку маринуємо цибульку, додаємо до неї столову ложку цукру та столову ложку яблучного оцту, 150 мл теплої водички. І все це гарненько перемішуємо та залишаємо на хвилинок 15. Цим часом нарізаємо мариновані огірочки та томат. І не забуваємо про листя салату. Булочки я беру вже готові, купляла їх в АТБ. Розрізаємо навпіл та підсмажуємо на пательні. Далі беру ось такі котлети для бургера з яловичини, підсмажу їх по 4 хвилинки на кожній стороні. Соусів я беру кисло-солодкий, гірчицю та кетчуп. На бургери викладаємо листя салату, котлету, 2 слайси сиру, томати та мариновані огірочки. В кінці посипаємо цибулькою і накриваємо. І все, наш домашній смачний бургер готовий. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!